Для когось гра — це просто як головне участь, а не перемога. Для мене ніколи такого не було. Перемога, яка участь? На чемпіонати світу здійняли прапор наш у Греції під сводами арени, коли ми зайняли третє місце. Це дуже круто було. Були перші Соєдинені Штати Америки, і друга була Літва, і ми треті. Ну, це круто. Три країни, які підтримують один одного. Відчуваю дрож по руках, ніби сльози наворачуються. Тобто дуже-дуже якось все відчуваю могутньо. Бути сильним. Це можна бути швидким. Зріст буде дуже непоганий. Це дівчатам подобається взагалі.